двадцять перше січня дві тисячі двадцять третій рік. Зараз я знаходжусь біля деревця та біля яблуні. Два сезони, два, дві вегетації вона пробула на цьому місці. Бачите, не працював я тут з нею. Не дуже сильно вона розвинулася, але в принципі мене все влаштовує. Є і ріст, і плодові утворення. Це сорт у нас карнавал. Має бути, що з цього вийде, ми перевіримо. І так, про обрізку крони. Будемо формувати веретеновидну крону. Давайте подумаємо, як воно би краще тут було зробити. Отже, були, було формування, є у нас нижній ярус, але він нас не задовільняє, тому що гілки вони відходять під дуже сильно гострими кутами. І ще один рік ми будемо різати, або відбили, аби відбилися гілки, які будуть нас влаштовувати. Ось на, на приблизно в тому напрямку такі ось коротенькі гілки, які нам будуть підходити. Які нам будуть підходити в подальшому. Ось бачимо правильний кут. Це ми зрізаємо. Ось. Ось так ми тут знизу обрізали. Ось це все зверху, ці всі плодові буде, треба буде познімати. На третій рік, я думаю, вже буде плодоношення. Це все ми коротенько ось перебиваємо. Тому ось це такий на югославський сучок. Бачите, ось такий косий зріз. І виводимо провідничок. Все, на бруньку, яка би нам витягнула вісь яблучка. Яблуньки. Так, ось така формуюча обрізочка. Не спішу я витягувати дерево в ріст, в плодоношення. Формую. Поки формую, тому якось так. Ось така обрізка.